А час іде, а я мовчу. Доброго ранку. Який сьогодні день? Сьогодні перше вересня. І дітки йдуть до школи. Але мої дітки вже не ходять в школу, вони вже дорослі. Але в мене є ще ученичка, яка ходить в школу. І сьогодні вона йде в третій клас. Отак, я буду чекати, поки вона доєднається. Зараз я десь підійду в таке місце, щоб я могла відправити їй повідомлення. Ось так. Так. Трішки від'єдналася, вибачте. Відправляла повідомлення, що я в ефірі. Якісь калюшки тут, мабуть, мили. Я не була два тижні в своєму парку, уявляєте? А тут стільки всього цікавого та красивого понаставили, поки мене не було. Піду вам з вами дивитися. Будете зі мною гуляти? Так, чекаю, поки ви доєднуєте, що вам розповісти. Сьогодні в мене перший робочий день після двотижневої відпустки. Як ви бачите, я загоріла. Тому, так, знаєте, як дехто, може, не любить ходити на роботу. Я люблю свою роботу, колег своїх люблю. Дивіться, які гарні квіти. Я вже за ними скучила. Вчора я не хотіла йти на роботу, тому що я приїхала додому. І треба було навести порядки. Я прибирала вдома, але сьогодні я нарядилась в сукню. А, дивіться, які гарні чорнобривці. Тому, ось дивіться. Та-да-да. Де моя бубочка? Я хотіла її привітати з першим днем. Хоча, знаєте, колись у мене була така традиція, коли мої діти йшли в школу, я купувала торт першого вересня. Але мої діти казали: мам, з чим ти нас вітаєш? Це не свято. Свято це двадцять п'ятого травня, останній дзвоник, коли канікули. А перше вересня це, каже, каторга. <laughs> Знаєте, е, є зараз дорослі, які багато хто пише, що а, я хотіла в доросле життя. Але чому мені ніхто не сказав, що там потрібно кожен день працювати? Я не хотіла рано вставати в школу, а тепер я встаю рано на роботу. Ще раніше потрібно вставати, щоб не запізнитися. В школу можна записку від мами принести, так, якщо ти не йдеш або запізнюєшся. Так, вітаю всіх, хто доєднався. Можете мені писати доброго раночку. Так, ми робимо прогулянку з міста Харків. Я тут не була два тижні, я за парком вже засумувала. Тому сьогодні роблю для вас екскурсію. Добрий день, добрий. Ось, ми гуляємо. Ми зараз йдемо дивитися на чудові локації. You're beautiful, thanks.
Привет из Ташкент. Я ще в школу буду заходить. Уже так рано. А в котрій вам в школу? Ну, знаєте, ходіть в школу, поки є така можливість, тому що скоро будете ходити на роботу і прогулювати роботу не можна, тому що кожен день прогула – це мінус у вашій зарплаті. Коли в школі можна відпроситися, прогуляти, то на роботі не можна. Але якщо ти прогуляєш, то це тобі відмінусовують з заробітної плати. Але є роботи, ага, привіт-привіт, є роботи різні. Коли ти працюєш сам на себе, сам собі директор. Але також розумієш, якщо ти не виходиш на роботу, то ти не заробляєш нічого. Тому, щоб був у нас достаток, потрібно працювати. Тут так гарно. Зараз я вам покажу. У мене сьогодні перший робочий день після відпустки. Тому я разом з вами, ви йдете в школу, а я йду на роботу. Так. Починаються в сім сорок уроки, ага, закінчиться чотирнадцять сорок п'ять. Ага, а у мене робота починається в восьмій нуль нуль і закінчується в сімнадцять нуль нуль. А поки доїдеш ще додому, то взагалі вісімнадцять нуль нуль. А встаю я в п'ять двадцять п'ять, щоб зібратися на роботу. Дивіться, як гарно. Оці такі красиві метелики. Ой, такі красиві, вони вночі світяться. Так, хто хоче, приїжджайте в Харків, подивитися, як світяться метелики. Там дуже гарно. Е, ой, клас! Дякую вам за сердечки. Можете мене полайкати мій ефірчик. Я після двотижневої відпустки також в прямому ефірі не була. Дехто, може, засумував, а може, хто і не знав, що я їх проводжу. Дивіться, зараз побачите, яка стрикоза велика. О, бачите, вище мене. Я вам зранку буду показувати гарну красоту. З Білорусі? Ні, я із України. Ось, це місто Харків. Дуже красиві тут у нас квіти. Я розмовляю українською. Ну, могу и по-русски, если кто-то не понимает. Для меня не принципиально. В Харькове я прожила больше двадцати лет, тому знаю и русский, и украинский. Так, знаете, что? Я говорю на русском, я же вам только что отвечала на русском. Вы хотите, чтобы я вам отвечала на русском? Могу на русском, могу на украинском. Так, тут дуже класні локації. Знаєте, що таке локації? Це якщо ти приїжджаєш, хочеш гарні, красиві фото весільні. Тут було стільки весіль, знаєте, що таке весілля? Це свадьба. То можна приїхати в Харків і безкоштовно пофотографуватися біля красивих локацій. Зараз я вам покажу. Я буду як наречена в червоному, червоній сукні. Дивіться, як тут гарно. Дивіться. Дивіться, яка арка. Ей, я не була два тижні і я не бачила цю красу. Бачите, яка краса?
Ні, на українську. <laughs> Хорошо, я буду розмовляти українською мовою. Я дуже люблю українську мову. Навчалась в українській школі. А уявляєте, якщо вона буде ввечері світитися ліхтариками? <laughs> Да, клас. Оце все, воно світиться. Я ще не бачила. Мені потрібно сюди приїхати ввечері і зробити тут гарні фото, як ви думаєте? Я дуже люблю фотографувати наш парк. Зараз ми з вами підемо на водопад. Там трішечки шумно, але він наповнює таким класним зарядом енергії на цілий день. Ви любите енергію води? Я люблю. А хочете, я вам розверну? Шумить, да? Зараз побачите. Тут так гарно. Супер. О, гляньте, яка краса. О, зараз я вам покажу. М. Бачите? І я в дзеркалі, як Кармен в червоному платі. Ну, е, е, зараз ще, знаєте, хтось зайде і скаже, а давайте на англійському. Good morning. How are you? What is your name? Have a nice day. Have a nice day. Красиво? Красиво? Тому, знаєте, як е, вчора я дивилася одну конференцію, і вона йшла на двох мовах, на русском языке и на украинском. И одна женщина, она сказала, что она очень такой перфекционист, ученик, который хочет познать все знания. И ей было важно э, получить все знания от всех э, учителей, от всех спикеров. Она хотела слушать на русском. Но главный, который конференции, он, знаете, что сказал? Что э, главное не язык человека, на котором он разговаривает. Главное его подача, его энергия. Иногда мы можем не понимать <laughs> русский, украинский, английский. У меня есть друзья, которые разговаривают английский. Мы с ними общаемся с переводчиком. Красиво тут, да? О, яка краса! Ви тільки гляньте. Такі зараз гарні оці, ось гарні, гарні ось такі квіти. Тому, е, хто хоче зрозуміти, той розуміє людину по її енергії, бачить по її очах. Тому навіть, е, як би сказати, мова, язик, е, language, <laughs> English is my, my English is very bad. Хто хоче англійською, можу англійською, но дуже мало. Have a nice day, how are you? Uh, Знаєте, от те, що ви показуєте, я навіть коментувати не буду. Тому, якщо вам не подобається, можете не заходити на мою трансляцію, тому що е, це моя трансляція. Яке в мене місто? Місто Харків. Хавай. <laughs> Хавай, <laughs> клас. Ось дивіться, тут дуже красиво, парк. Люди приходять, фотографують, знімають. Так. Ви можете мене не провокувати своїми прапорцями, тому що я дуже спокійна людина, яка працює зі своїм внутрішнім станом, яка провела позавчора цілу годину на стадіоні на рекорді України. Ви коли-небудь приймали участь у рекорді, де записують вас в книгу рекорда Гіннеса? Відкликано. Повідомлення відкликано. Я можу декого заблокувати, але я не буду цього робити. Я хочу, щоб ви насолоджувалися красою, щоб ваша внутрішня краса була всередині. Моя є всередині мене. Що за рекорд? Рекорд України. Хто знає, що таке кундаліні? Якщо не знаєте, можу вам розповісти. Кундаліні – це така глибока практика зі своїм внутрішнім я. Це коли ви лягаєте, розслабляєтеся під музику і слухаєте е, своє серце. Потрібно було прислухатись до себе, до свого внутрішнього я і до свого серця. Е, е, рекорд України можете знайти в Ютубі, є навіть відео. Е, приймало сто двадцять шість, о, в мене ж серце почало калатати, сто двадцять шість людей е, в цьому рекорді. Нас записали в книгу рекорду Гіннеса як найбільше, е, як найбільше людей, що приймало участь. На стадіоні «Арсенал» у місті Київ ми робили практику кундаліні. Це запускається енергія в тілі. Ось бачите, яка я така енергійна, о сьомій тридцять, вийшла до вас в ефір. Тому ось ми запускали свою енергію. О, я коли про енергію розповідаю, прям аж хвилюється моє серце. Тому що це е, запускається сердечна чакра. Хто знає про чакри, в нас є і сердечна, і горлова. Я чомусь думала, що мені потрібно пропрацювати мою горлову чакру. А виявляється, що сердечна. Сердечна моя чакра трішечки травмована, так як вона е, зазнала травми через горе. Я втратила чоловіка свого. Зараз я вдова. І ось моя <clears throat> сердечна чакра трішечки прихворіла. Але я з нею працюю. Я, знаєте, як дехто чомусь радіє, дехто чомусь е, занепадає духом. Але я не западаю духом. Я вірю, що все буде добре.
Що моє життя мені принесе те, що я можу витримати, і те, що я можу пережити. Це дуже болюче, але Бог не дає нам те, з чим ми не можемо справитися. Ну що, так, мені потрібно бігти на роботу. Що вам ще показати такого цікавого? Так, дякую вам за лайки. Можете ще накидати сердечок. Всім гарного, гарного, тихого дня. Так. Чуєте? Їде скора чи поліція. У нас це... Так, спасибо вам большое. Все будет хорошо? Да, конечно. Ви це правильно кажете. Я ось приїхала з відпустки, подорожувала, була в Празі, була в Польщі, була в Чехії, була у своїх рідних, була у Львові. Какое житье, життя твоє? Какое життя моє? Де я живу? Я живу в Харкові. Ось, бачите? Ось так. Ні, в Татарстані я ще не була. В Татарстані не була. У мене поки ще там нема нікого. Мене туди ще не запрошували. І ще не подорожувала. Ах, моя сумка мені мішає. Так, добре. А що є цікавого в Татарстані? Интересного, что есть в Татарстане? Расскажите, что у вас там? Может, у вас там есть красивые места, горы, э, море, не знаю. Ну, например, в Праге там ні моря, там є річка, там є мости, дуже красиве місто. Ми з сином гуляли там два дні. Небагато, але трішки. Трішки треба дозволяти собі жити красивим, хорошим життям. Ага, один із самих багатих регіонів. Ну, я думаю, що я туди не скоро попаду. <laughs> А, тому що якщо я туди попаду, то не попаду назад. Так. Все, я всім вам бажаю гарного дня. Відпочивайте, набирайте сил, верніше працюйте. З першим вересня вас всіх, кому в школу, кому на роботу. Може, хто працює вчителем, ніхто не працює вчителем. Є вчителі? Ні? <laughs> Вони не мають часу, бо їм треба бігти на перший дзвоник. На жаль, в Харкові школи є підземні, а школи є онлайн. Дітки не йдуть в школу з квітах. Ось таке у них життя вже три роки. Дуже сумно, тому що мій син не зміг попа зробити собі випускний. Привіт, привіт. У нього не було випускного в школі.
Також моя дочка не змогла закінчити інститут, але все буде добре. Дивіться, як гарно. Я вам покажу квіти і буду з вами. <laughs> А скільки ви хочете, щоб мені було років? Скажете, скільки мені років? А я вам скажу, правда чи ні? Жінка не відповідає, який у неї вік. Скільки мені років, як ви думаєте? М? А ну напишіть. Мені прямо аж цікаво. Красивая? Спасибо. Спасибо вам за комплімент. В смислі тридцять людей. У мене може бути двадцять п'ять одночасно, як у мене тридцять. Аж цікаво. сорок п'ять. Ну, ви трошечки багато мені дали, ще нема мені сорок п'ять. Але, значить, так виглядаю. Не? Я просто засмагла дуже, бо я пролежала цілу годину на стадіоні, отак лицем, і моє обличчя стало темним. Тому <laughs> дякую, що ви не посоромилися. Але мені ще нема сорок п'ять, мені тільки сорок три. сорок п'ять ще впереді. Ой, добре, що не сказала сорок п'ять, баба Ягодка опять. <laughs> Я ще не баба, в мене ще нема внуків. У мене є дорослі діти, але нема внуків. Замужем? Ну, була замужем, зараз вдова. Маю двох дорослих дітей. Поки що сама. Бачите, в парку гуляю. Але... О, а де моя сережка? Не знаєте? А, ось вона, я думала, вона пропала. Я з Харкова, ось, Україна. Я вже хотіла йти на роботу, а ви мені тут задаєте питання. Ви замужем, звідки ви? Ох, які питання у вас? Зразу зрозуміло, хто прийшов до мене на ефір. Це я вас що, декольте своїм тут соблазняю? Ай, чи квітами. Красивая? Спасибо большое. Я стараюсь. Так. А, момент, ви також з України? Чудово. Я сама з Вінниці, але живу вже більше двадцяти років в Харкові. Тому що я тут навчалася, вийшла заміж. О, Влад, ти в школу йдеш, Влад? <laughs> Виходити за вас? Та я вас не бачила ніколи. Як це можу вийти за вас заміж? І не знаю, як ви виглядаєте, скільки вам років.
Я та йду. <laughs> Гарного тобі дня. Бач, я дочекалася, Влад, коли ти прийдеш, щоб побажати тобі хорошого першого навчального дня. Так. Я, я зараз, поки дойду до роботи, я спізнюся. Тому мені потрібно прискорюватись. Їду якраз. А, ти біжиш в школу. Ну біжи, біжи. Чи їдеш? Їду. Ага. Тебе мама на машині везе чи батько? Хто тебе везе? Бачите, в мене тут є ось дітки, мої шанувальники. Тут приходять до мене. Тато, ось, татові привіт. Кажи, хай буде хороший в нього робочий день. Кажи йому привіт із Харкова. Ось. Добре? <laughs> Тому все, буду закінчувати. Бо я вже... Чи хочете ще? Так, привіт, красавиця із Польщі. Ух ти, дякую. В Польщі я була недавно, в Перемишлі. В Перемишлі на вокзалі, правда, тільки проїздом до Праги. Так, у мене тут їде автобус. Хочете побачити автобус? А, це тролейбус, вибачте. Це не автобус. Тут так гарно, я навіть не побачила. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Ви бачили таку красу? Прямо на вулиці. А як ви думаєте, він світиться вночі? Я не знаю, я ще не бачила. А, берегти себе. Дякую. Я постараюся. Ой. Через дорогу потрібно переходити обов'язково на зелений колір. Влад, це для тебе. І швиденько. На червоний не можна йти. Тільки, ой, дякую вам за квіти. Так, чоловік військовий був. Мамет. А, чоловік військовий. Мій чоловік? Ні, мій чоловік не військовий. Мій чоловік не був військовий. Він молодий був, йому було сорок два роки. Але, мабуть, ми живемо у такий час, коли ми дуже хвилюємося не тільки за себе, за своїх рідних, за своїх близьких. <laughs> Прикольно, коли поляк понімає українця. Ну, супер! Знаєте, коли приїжджаєш в Чехію, заходиш е, на вокзалі в туалет, а там жінки, одеситки матюкаються. <laughs> Потім заходиш там в одне місце робити морозиво, а там українки кажуть тобі доброго дня. Тому все класно. Мій чоловік працював в обленерго, він був дуже в гарячих точках, і серце його не витримало. Він просто не проснувся одного ранку. У нього був сердечний приступ. В Харкові не опасно? Очень опасно. Очень, чесно вам скажу. Але це зрозуміло. Я відповіла на ваше запитання.
Ох, дуже опасно. Але в мене тут донька. Я не можу її тут залишити. Ще в мене син, але він зараз на... в безпечному місці працює. Вони в мене дітки виховані, самостійні. Привітик, Маріночка, я тебе дочекалася. Уявляєш, правда, в мене нема сьогодні карт, я їх забула. У мене тут, дивися, скільки чоловіків із Казахстана, із Польщі. А їй вже заміж мене зовуть. Марінка, тут треба за мною переглядувати, бо мене заберуть заміж кудись, в якусь країну. <laughs> Розумієш? О, поки тебе чекала, <laughs> на городі була, клас. Диви, ще один Хусен Асаніс. От, всі вітають. Компліменти мені тут наробили, заміж позвали. Поки до роботи дойду і заміж вийду. Отак. Так, Маріночка, ну що, з якої краси фонтанчика, я зараз я покажу. Я вже спішу, бо я вже запізнююсь. Але я тобі покажу дуже гарну арочку. Да, центр міста Харків. Хто запитував, звідки, ось дивіться, це зеркальний струмок. Зараз, зараз, зараз. На нього падає сонце. Так. Щирі на компліменти. Ось. Бач? В смислі мужа нет? У мене? Ну, нема, він помер. А я залишилась сама. Тому поки що нема. Скоро буде два роки, як його нема. <clears throat> Але я не спішу заміж. І за першого зустрічного не піду. Тих, хто мені в Ютубі пропонує заміж. Тому <laughs> так, дякую вам за сердечки. Побігла на роботу, бо мої колеги скажуть, перший робочий день, а вона запізнюється. Уявляєте? Перший робочий день. Два тижні мене не було, вони там вже всі скучили за мною. Улыбка. Ну, знаєте, я виходжу в прямий ефір зранку для того, щоб дарувати свою посмішку і зарядити вас хорошою позитивною енергією. Тому що так в житті зараз дуже мало всього хорошого, позитивного. Так, я років вісімнадцять назад був на цьому місці, і це правильно. Що правильно? На якому місці? На місці, коли втратили людину чи що? Не набираюсь мужья, ну така красотка. <laughs> Ні, мені перед цим просто заміж пропонували там трошечки вище в коментарях. Тому я так і сказала, що поки що заміж не спішу. Знаєте, буду вибирати вже із хороших чоловіків. Так, я в Тернопіль їду зі Львова. О, Влада, я була в Львові недавно. Зараз скажу, якого, сімнадцятого числа. О, сімнадцятого серпня була у Львові. Але не знімала прямий ефір. Тому всім пока, гарного дня. Пишіть мені хтось. Ще пока-пока. Поки я перебіжу через дорогу. Дякую. Мене пропускають.
Бачите, які культурні водії у нас. Спасибо, спасибо.